Скрутні часи настали для української промисловості. Конфлікт на Донбасі забрав у економіки країни значний шмат потужності. Підприємства і заводи не мають замовлень, цехи простоюють. Держава не надає підтримки. Чи можна підняти з колін промисловість України, працівники заводу "Дніпропрес" обговорювали із народним депутатом Олександром Вілкулом.
Колектив заводу «Дніпропрес» в емоційній напрузі. Виробництво значно скоротилось, замовлень стало в рази менше. Працівники побоюються, що залишаться без роботи взимку.
Идет сезон, осень, зима, энергоносители. Вот такой момент. А наше производство также относится, как говорят, ну вы же видите, газ, все остальное.
Олександр Вілкул розповів заводчанам про свою програму нової індустріалізації. Вона здатна вивести економіку країни з процесу стагнації.
Программа включает поддержку базовых отраслей промышленности. Базовые отрасли – это металлургия со всеми переделами, начиная от руды, заканчивая там метизом и трубой, четвертый передел, металлургия. Вторая – это угольная промышленность, это, это энергетическая безопасность нашего государства, химическая промышленность и тяжелое машиностроение. И второе направление этой программы – это поддержка инновационных, высокотехнологических отраслей, таких как ракетостроение, самолетостроение,
За підрахунками фахівців, якщо завтра почати реалізовувати цю програму, протягом п'яти років будуть втричі збільшені зарплати і пенсії. На понад шість мільйонів зросте кількість робочих місць в державі. В В П зросте на тридцять чотири відсотки, експорт – на сімдесят відсотків. Програма нової індустріалізації – це шанс повернути області статус регіону-лідера, впевнений Олександр Вілкул.
начиная от льгот по налогу на прибыль, заканчивая на первые два года освобождать предприятия при создании первого рабочего места от налогов на зарплату, для того, чтобы был стимул принимать студентов с вузов.
Програма нової індустріалізації гарантує появу нових робочих місць і соціальний захист трудівників. Робітники підтримали проект депутата. Вони розуміють, працюють підприємства, йдуть відрахування до бюджету. А отже, в скарбниці регіону і міста є прибуток, який може використовуватись на міські потреби.
Если так, как сказал Александр Юрьевич, и эта программа будет работать в том русле и нас- направлена на, конкретно на те задачи, которые нужны стране, естественно, помочь она нужна.
Но мы, в свою очередь, скажем так, как можем, так и поддержим.
Міла Крокова, Сергій Гончар, новини одинадцятого каналу.